Податок на прибуток підприємств у Податковому кодексі України.
Доброго дня, шановні платники податків! Сьогодні ми з вами поговоримо про податок на прибуток підприємств. Цей податок у Податковому кодексі зазнав революційних змін. Такі зміни обумовлені необхідністю наближення податкового обліку до правил положень стандартів бухгалтерського обліку в частині визнання доходів та витрат. Нові правила оподаткування податком на прибуток підприємств набрали чинності з 1 квітня 2011 року. До цієї дати діяв закон України про оподаткування прибутку підприємств. Тобто платникам податків, починаючи зі звітного періоду перший календарний квартал 2011 року, треба подавати податкову звітність за старими формами. Нові форми податкової звітності з податку на прибуток вже затверджені ДПА України.
Кодексом передбачено поступове зниження ставки податку на прибуток до 16%. З 1 квітня 2011 року застосовується ставка 23%. З 1 січня 2012 року застосовується ставка 21%. З 1 січня 2013 ставка 19%. З 1 січня 2014 року застосовується ставка 16%.
Слід підкреслити, що прибуток підприємств за результатами діяльності у першому кварталі 2011 року оподатковується за ставкою 25%. Іншим питанням, яке врегульовується у Податковому кодексі, є порядок визначення звичайних цін. В даному аспекті 39 стаття розділу 1 Податкового кодексу встановлює конкретні методи визначення звичайних цін, які є міжнародною практикою. Метод порівняльної неконтрольованої ціни, метод ціни перепродажу, витрати плюс, розподілення прибутку та чистого прибутку. Слід зазначити, що нові правила визначення звичайних цін набирають чинності з 1 січня 2013 року. До цієї дати діє пункт 1.20 Закону України про оподаткування прибутку підприємств. Слід відмітити, що на відміну від старого законодавства, Податковий кодекс надає можливість великому платнику податків звернутися до податкових органів із відповідною заявою про укладання договору про рівень звичайних цін. Стосовно реформування оподаткування підприємств фінансового сектору економіки, то Податковим кодексом України передбачено переведення через один рік після 1 квітня 2011 року на загальні правила визначення податкових зобов'язань з податку на прибуток підприємств.
Одночасно, за результатами 2011 року, такі організації розраховують податок на прибуток за загальними правилами, але не будуть сплачувати суму обчисленого за такими правилами податку. Нарахування та сплата податку страховиками протягом одного року після 1 квітня 2011 року відбуватиметься фактично за старими правилами, але з урахуванням того, що витрати на перестрахування ризиків не зменшуватимуть об'єкт оподаткування.
У кодексі скасовується цілий ряд обмежень для врахування витрат у податковому обліку.
Це, наприклад, витрати на придбання пально-мастильних матеріалів для легкових автомобілів, витрати на страхування і навчання та інші. Проте обмеження на врахування 85% від суми витрат на користь офшорного нерезидента залишилось у Податковому кодексі. З метою недопущення застосування схем ухилення від оподаткування встановлюється обмеження на врахування таких витрат, як роялті, інжиниринг, маркетинг, консалтинг, зокрема з офшорними нерезидентами. Кодекс також не дозволяє формувати витрати по операціях з фізичними особами-спрощенцями, крім платників єдиного податку, що здійснюють діяльність у сфері інформатизації.
Однією з найпоширеніших схем ухилення від оподаткування було використання юридичними особами, платниками податку на прибуток підприємств, фізичних осіб, які перебувають на спрощеній системі оподаткування.
Такі схеми будуються на придбанні товарів чи послуг юридичною особою у фізичної особи-спрощенця по завищеним цінам та відповідному заниженні об'єкту оподаткування. Наприклад, придбання бухгалтерських, аудиторських, маркетингових та консультаційних послуг, виплата роялті.
Стосовно податкових пільг, слід відмітити, що діючі пільги з податку на прибуток підприємств зберігаються у Податковому кодексі України.
Одночасно кодексом запроваджується велика кількість нових пільг для підтримки та розвитку окремих галузей народного господарства, таких як літако- та суднобудування, енергетика, в тому числі підтримка енергозберігаючих технологій, легка промисловість, готелі, виробництво національних фільмів. З метою розвитку малого бізнесу кодексом передбачено застосування нульової ставки податку на прибуток на 5 років для підприємств з річним оборотом до 3 мільйонів гривень та кількістю працюючих до 20 осіб.
Я вам дякую за увагу, бажаю подальших успіхів!